Топ п'ять помилок планування. Підписуйтесь, якщо цікавитесь дизайном інтер'єрів та ремонтом. Перше. Непродумані місця для зберігання речей. Їх або забагато, або не вистачає. Тому перше, про що потрібно подумати при переплануванні, це про кількість місця, яке вам знадобиться. Друге. Мало простору. Важливо пам'ятати про функціональність меблів та врахувати всі розміри, а також напрям відкривання дверей у кожній кімнаті. Третє. Освітлення. Варто приділити увагу плануванню освітлення. Грамотно сплановане освітлення – це запорука естетичного вигляду кожної зони. Окрім того, це придає зручності у читанні, роботі або ж відпочинку. Четверте. Відсутність технічних кімнат. Гардеробна, пральня або ж приміщення для зберігання різноманітних приладів та речей господарського призначення. Використання великої кількості оздоблювальних матеріалів та текстур. Окрім того, сучасний інтер'єр – це лаконічність та простота, яка надає спокою та відпочинку. Тому досить використати лише два-три кольорових рішення. Якщо вам потрібен якісний ремонт, звертайтесь в Good Idea.